Коли ми спимо. Отже, під час повільного сну очі рухаються повільно, а під час швидкого сну, така особливість в нас є, так, очі рухаються швидко. І бачите, який мозок розумний, якщо подумати. Коли мозок нас вкладає спати, що відбувається? Тіло знерухомлюється, стає важким, розслабленим, так? А свідомість частково, коли ми засинаємо, або повністю, коли вже є глибокий сон, ми провалюємося в глибокий сон, свідомість відключається. Для чого робить це мо-, це мозок для нас? Він це робить для того, щоб ми не завдали собі шкоди під час сну, коли ми спимо, так, знерухомлює наше тіло, робить важким, а свідомість відключає, тому що підсвідомість залишається активною, мозок працює, він цілодобово працює. І свідомість відключає лише для того, щоб ми свідомо думками не втручалися в ті процеси, які відбуваються під час сну, процеси регуляції і відновлення. Уявляєте, яке диво, з чим ми прийшли в той світ? І як це цінно.